Шановні красуні і красені, рада вітати вас на своєму каналі, який називається «Калейдоскоп пряжі». Якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати Юля. І я дуже полюбляю в'язати спицями, а особливо в'язати е, джемпери з круглими жакардовими кокетками. Оскільки на календарі сьогодні двадцять перше грудня, що це означає? Що пора підводити результати по проєкту «Жакардові історії два». Не можу сказати у множині, оскільки в мене всього-навсього один виріб. Але про все, про все я обов'язково вам розкажу. Так ось, з чого все почалося? Ви знаєте, що я, як той корабель, сама пливу по річці, по озеру, по будь-чому. Чому це так? Тому що я дуже не полюбляю обмежень. А саме той чи інший проєкт, він обмежує в рамках, у виробах, можливо, в кольорах. І частенько я дивлюся, що дівчатка в'яжуть те, що насправді мені не зовсім імпонує. Тож нікого не хочу образити, мені простіше пливти самій по собі і в'язати саме те, що моя душа побажає, і якщо я дуже рада трапляється замовлення, то, звісно, відв'язувати цікаві замовлення. Так ось, в минулому році дівчатка, три красуні, три феї в'язальні організували надзвичайно цікавий проєкт «Жакардові історії один». Мені б дуже хотілося, щоб були «Жакардові історії три, чотири, п'ять, але ви знаєте, що коли я обираю той чи інший візерунок для жакардових кокеток і в'яжу я без протяжок, кожного разу буду повторювати, бо у мене є своє бачення полотна, це як у вишивці. Для мене важливо те, що ви бачите, а не те, що всередині. І саме протяжки, на мій суб'єктивний погляд, бо я одна з небагатьох, хто поділяє цю думку, жакард відмінно виглядає саме без протяжок, бо піддівання зсередини ниточки, воно трішки робить полотно не стовідсотково литим, як лід заморожений, так? І деякі кокетки мені дуже-дуже подобаються, умовно кажучи, умовно кажучи, я їх в пам'яті для себе зберігла, але можу жодного разу не відв'язати, бо багато по ним сумнівів. І в минулому році я вирішила Вийти із усіх рамок, зробити те, що я ніколи не робила. І я тоді відв'язала не візерунок, який був розроблений для того, щоб в'язати жакард, а взяла вишивку, мішки тоді були, медвежатко, я хотіла декілька варіантів, але вони не співпадали по розмірам, і обрала одного мішку і його пустила понизу. І мені здається, зі стовідсотковою впевненістю я можу сказати, що це був один єдиний виріб на увесь в'язальний світ. Чому я була дуже рада? І саме завдяки проєкту цьому ця річ побачила світ. Я дуже багато разів відштовхувала його, я його в'язала тоді я із Knoll Lamb's Wool у дві ниточки, мені здається, спиці номер три, зараз можу помилятися, або три двадцять, ні, три, здається, три, бо саме його я відв'язую на трійоці. Так. Багато разів хотіла відкинути, бо безліч протяжок, дуже багато кольорів, дуже багато кольорів в одному рядочку, але дивлячись на те, що дівчата, вони також в'язали вперше, і мені хотілося також зробити щось вперше, щоб ми, умовно кажучи, були на одному рівні. І саме, саме цей проєкт допоміг мені тоді зробити цей виріб. Фотографій не так багато, як хотілося, я не можу зробити, бо цей джемпер я залишила у Харкові, на превеликий жаль. І фотографії ви побачили. Так ось, і саме цього року є деякі кокетки, які мені подобалися. Але давайте саме про цю, яку ви бачите на мені, бо ви жодного ж разу не бачили цей виріб. І я сподіваюся, що ви здогадалися, що це, саме цей красень і є приводом для спілкування. Макс, Макс Knitting в інстаграмі – це закордонний красень, який створив цю, як мені здається, на мою суб'єктивну думку, нереальну красу. Це був, це було кохання з першого погляду. Я прям, знаєте, як побачила, зрозуміла, я його хочу, я мрію про нього. Так, він створив це як чоловічий виріб, але я чомусь його відразу вписала для себе. Але що мене зупиняло? Мене зупиняла та кількість протяжок, яка є в цьому виробі. І ще раз повернемося до того, що я в'яжу з протяжками. Думала, гадала, яким чином, якщо думала, якщо я перероблю, а якщо я перероблю, це буде не те.
Мені сподобалося саме в цьому кольорі. Ну, можливо, тому що, можливо, якби ще презентував хтось інший, а якщо ви на нього підписані, а якщо не підписані, полюбляєте жакард, я вам рекомендую подивитися його неймовірні, унікальну, надзвичайно цікаві розробки, то, ну і він сам, як на мою суб'єктивну думку, також красень, який ну просто не може, не може створювати негарні речі. І думала, гадала, думала, гадала, і він у мене, знаєте, постійно крутився в голові. Ну як, ну як, ну що зробити? І саме, коли знову дівчатка організували, і коли я почула, я зрозуміла, я піду, я хочу, це ж моя історія. І, ви знаєте, мені дуже соромно, я нічого не можу сказати, які номінації, я дивлюся, що дівчата виставляють ті шкарпетки, ну, значить, там в номінаціях іде щось. Мене, як вам сказати, мене не зовсім цікавили умови, я потім дізналася, що двадцятого грудня завершення цього проєкту. А чому я, чому я поцікавилася? Тому що в мене також були замовлення, які мені потрібно було віддати до Нового року, бо вони ж також презентували. Так ось. І я, ну, я розуміла, що мені потрібно ж до двадцятого грудня його відв'язати. Вибачте, якщо я повторюся багато разів, бо е, саме те, що я не знімаю часто, воно дуже-дуже впливає на те, що я вам розповідаю. І я зрозуміла, що мені потрібно саме відв'язати цей джемпер. Подивившись на висоту, бо я казала, що саме висота, кількість рядів у кокетці впливає на ту, на той метраж, який ми повинні обрати. Метраж, і в мене було дві пряжі. До цього я ще хотіла один проєкт, який я так само, як е, ведмедики, хотіла відв'язати, але мені не вистачало е, два, а то бажано й три відтінки зеленого кольору. І бажано, щоб це був лемсвул. Я написала в ті магазини, в яких я купляла цю пряжу, мені відмовили, тож я зрозуміла, що мені потрібно звернутися до е, не кнолу, а до сесії. І тим паче, що я також збирала кольори сесії Кентайр, сесія виробник Кентайр Артикул. Це сто відсотків вовна, шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. І що таке шістсот п'ятдесят метрів?
Для мене це спиці два з половиною. Я розуміла, що якщо я буду в'язати в одну ниточку, то я не побачу того результату. Бо саме, бачите, ці прекрасні олені, вони будуть дуже дрібними, тож мені потрібно взяти в дві ниточки. шістсот п'ятдесят метрів у дві ниточки – це триста двадцять п'ять метрів і спиці три з половиною. Відв'язавши зразок, порахувавши, я зрозуміла, що в принципі я можу діяти. Але все ж таки, моя ідеальна регланна лінія двадцять три сантиметри, то тут регланна лінія, вона довша, і я зрозуміла, що мені потрібно відв'язати модель оверсайз. Тим паче, що я вже приміряла на себе виріб на я сорок восьмий на п'ятдесятий розмір, і він також, як мені здається, я фотографію вставлю, непогано виглядає на мені. Тож, при такій висоті мені потрібно, знову тут, якщо, пані Ірино, ви мені, мене дивитеся, п'ятдесят, е, півобхват п'ятдесят вісім сантиметрів, а обхват сто шістнадцять. Прорахувавши, я почала в'язати. І знову, якби не проєкт, якби я не була в такій приємній компанії, то я б, можливо, і не відв'язала, бо мене постійно бентежили ці протяжки. І почала і не сказала, що я обрала. Я обрала для свого виробу ось такий, це, знаєте, як сказати, темно-темно-синій колір з і не твідовим ефектом, але постійно вкраплення, це, знаєте, темно-синій, сідий колір з більш яскравими різнокольоровими синіми вкрапленнями. І за рахунок цього полотно виглядає глибоким, насиченим і не плоским. Далі це все сесія Кентайр, нагадую, шістсот п'ятдесят метрів у дві ниточки, спиці три з половиною. У мене був ось такий молочний колір. І оскільки бабінка в мене рідна, то можу вам сказати колір нуль два тридцять дев'ять. Спочатку я його придбала і бачила виключно чоловічим, але, але вдягнувши, я зрозуміла, що і, і це також гарний жіночий. Далі обрала, ось зараз цей колір дуже засвічує, бо мені не вистачає освітлення, я ще встановила додаткову лампу. Тож зараз ви його не бачите правильно. Але в кожному в кольорі є, <clears throat> темних кольорах є той ефект е, сідого. І ось такий. Так, це в мене також оригінальний нуль вісім сімдесят три.
Ось такий. Нагадую, дівчатка, що це сто відсотків вовна, не меринос. Я почала в'язати, ще раз кажу, дуже-дуже сумнівалася, зробила свою улюблену ось таку обробочку горловини, бо мені здається, я розповідала, що мені, знаєте, не подобається, коли в'язані речі прирівнюють до стовідсоткових фабричних виробів. Мені хочеться, щоб все ж таки елемент, <laughs> умовно кажучи, хендмейду, він був присутнім. Але саме завдяки такій обробці горловинки полюбляю одним, щоб тут був один колір, а всередині інший. Ну, <clears throat> знаєте, деякий легкий натяк на фабричність. Ця, оскільки це сто відсотків вовна, то, ви знаєте, можливо, ви звикли до того, що вона не пружня, дуже сильно мнеться. Але цей артикул, він особливий, я обов'язково хочу зробити огляд, а зараз ми з вами говоримо саме про цей виріб. Хотіла я відв'язати плаття, але зрозуміла, що плаття воно не стільки універсальне, як буде джемпер. Оскільки це зимова, тепла річ, то потрібно від... Я полюбляю короткі речі, у мене є певна довжина, яка мені пасує ідеально. І тут я знову вийшла за межі свого розуміння гарного і зробила його довшим, і також рукавчики трішки довшими. Для того, щоб було зручно піднімати руки і вони не були задовгі, щоб ця річ була доволі універсальна. Рукав останнім часом, ну, ви побачите все це на фотографіях, я зробила доволі широкий. І саме в моєму виробі резинка, я не хотіла, щоб це був ефект пружної резинки, а щоб це був просто завершальний елемент. Далі, коли я прала, відв'язавши зразок, мені потрібно було зрозуміти, чому. Тому що синій колір, він дуже полюбляє псувати більш світлі кольори, і він, як ніхто, полюбляє віддавати свою фарбу. Поправши цей зразок, я зрозуміла, що може трапитися халепа. І я сумнівалася, що ж мені робити, чи е, відв'язати кокетку, а ви знаєте, що я спочатку вив'язую, набираю на бросову ниточку, потім відв'язую кокетку з низу до гори, тобто я завжди роблю збавляння. Бо мені здається, що в багатьох виробах збавляння виглядають трішки краще, ніж прибавочки. Мені так легше бачити візерунок, мені легше варіювати потім, що робимо, які збавляння робимо саме наближаючись до горловини. Я не слідкувала стовідсотковим збавлянням ті, що рекомендує автор, бо все ж таки це позиціонується як чоловіча лопапейса, ну мені так здається. Тож ті збавляння, які він рекомендує, вони не збігалися з тим, що мені потрібно. І ще раз повторюся, легше. Чому? Тому що знаю, що багато дівчат в'яжуть знизу, зверху донизу, потім приміряють щось не так з горловиною, а саме такий варіант дає змогу варіювати і з горловиною, і з низом, тому що тут в'яжемо. В будь-який момент ми можемо розпустити, дов'язати, перев'язати, щось змінити, так само і донизу. Так ось, і я думала, що мені робити, чи то попрати кокетку, а потім, а потім обережно прати цей елемент, але я зрозуміла, ну окей, я зроблю це раз, а що буде далі? Тож прийняла рішення, що я поперу цей виріб тільки після того, як відв'яжу повністю, <laughs> повністю цю лапапейсу. Ну, скажімо так, джемпер з круглою жакардовою кокеткою. І вже працювавши з цією пряжею, розповідала, що колись відв'язувала брату, я дуже хотіла зваляти, прям зваляти, зваляти, зрозуміла, що ця пряжа для <laughs> такого, знаєте, класичного валяння, як ми це розуміємо, вона не підходить. Але все ж таки мені хотілося, щоб джемпер був і не з ефектом підваляного полотна, але щоб петлі настільки приєдналися одна до одної. І, знаєте як, от у нас є джемпер, спробую пояснити вам, і таке, знаєте, відчуття, що не допрали, не дорозпушилося. Тож, мені відразу хотілося зробити ефект вау, а я знаю, що ця пряжа, вона е, може дати таку змогу. Так ось, відв'язала, це було таке страшко, що я навіть вам не можу передати, навіть у мене були сумніви. Мені чомусь не подобався цей колір, я думала, може, потрібно було обрати світліший. Ви ж розумієте, так, не попране, стовідсоткова вовна, як вона виглядає. Але, поправши, а перу я в, деє, в декілька етапів. Спочатку я замочую виріб у пральному засобі, який знімає пропітку, виполаскую. Потім розпушення полотна виполіскую. І потім я додаю Скажіть мені, бальзам, <laughs> скажіть мені, бальзам і силікон, і вже не виполіскую. Що я вам хочу сказати? Тут ось та класична історія, коли жабенятко перетворюється у надзвичайну, неймовірну красуню, від якої просто не можна відірвати своїх поглядів. Для того, щоб я побачила цей ефект вау, звісно, мені на допомогу приходить фен, який допомагає прискорити висушування <laughs> цього виробу. І, дівчата, що я хочу сказати? Саме завдяки тому, що я використала стовідсоткову вовну, жакард, як мені здається, виглядає просто бездоганно. Далі, коли я прала і замочила в першому засобі, який знімає пропитку, я була здивована, чому вода не віддала свого кольору. Я була дуже здивована. Думаю, ну що ж таке? А ось коли я виполоскала і замочила саме в розпушувачі тканини, так, матеріалу, я побачила, наскільки вода синя, і я насправді дуже сильно злякалася. Ну, думаю, була не була. Далі забула сказати, що я цей виріб прала, таке враження, що я заміс-, е, замішую тісто на вареники. Я геть не боялася його зваляти, тож прям ось так. Жмакала, жмакала. Ну, якщо ви е, робили тісто на пельмешки, на будь-що, ви розумієте, про що я говорю. Не боючись того, що я зваляю його до невпізнаваємості. Ні, з цією пряжею цей варіант не проходить. Тож прала, знущаючись над виробом, як тільки можна. І ось коли просох, дівчата, ну насправді я просто не могла ним налюбуватися, наскільки все зійшлося, наскільки мені не подобався ось цей колір, то мені здається, що тут він посідає своє почесне місце. Далі, завдяки світлому кольору, як ця, по-перше, подивіться, будь ласка, так, ми перший раз дивимося, і саме завдяки цьому молочному кольорі він притягує на себе погляд. Я думаю, що якби я йшла в такому виробі без куртки, то, звісно, мабуть, п'ятдесят відсотків людей, які йшли поряд, вони б обов'язково звернули увагу на саме цей, на саме цю неймовірну, цікаву, оригінальну, неповторну, таку брутальну кокетку.
Далі, ще що хочу сказати, мені дуже поєдна... мені дуже сподобалося поєднання саме брутального, віз... крупного візерунку, що я дуже полюбляю, саме із брутальністю пряжі. От якби ви бачили його ближче, ви зрозуміли, що і вигляд у неї не ніженьки, як в кашемірі, а, знаєте, такої справжньої, справжньої вовни. Але я ці вироби, якщо перший погляд ми беремо бобінку, то, по-перше, ми відчуємо сухість, по-друге, можливо, вона нам не сподобається. Краще я оберу я, якийсь інший лемс, можливо, я оберу кент, можливо, ще інші артикули, але не сесія від Кентайр. Так ось хочу сказати, що ось це враження, воно дуже оманливе, тому що в ньому немає остьових волосків, які будуть колотися. Тож навіть вдягаючи цей джемпер на голе тіло, ми з вами будемо відчувати, ну, стовідсотковий комфорт, якщо ви не ніженка. Далі, оскільки петлі дуже гарно е, потоваришували один з одним, а я робила фотосесію, е, коли випав сніг і був мінус на вулиці, а я була в одному джемпері і провела достатню, достатню кількість хвилин на природі, то хочу сказати, що в ньому буде доволі тепло. Тож, дівчатка, що хочу сказати, я дуже вдячна дівчатам-організаторам, які влаш... вирішили влаштувати цей проєкт. Якщо ви також дивитеся на якусь жакардову кокетку, боїтеся, тож, дівчатка, чекаємо наступного року, і я сподіваюся, що буде продовження. Далі хочу відмітити, оскільки ця група закрита і ви не можете подивитися вироби, то повірте. Дівчатка, що не виставляють, то краса, що не виставляють, то краса. І хочу сказати, так, нас багатенько, і, можливо, вироби були схожі, так, але ні, кажу, кожна річ, яку дівчата надсилають, вона, ви знаєте, унікальна, кожна по-своєму гарна. Поєднання ж кольорів, так, навіть коли одна й та сама річ може бути одна, один і той самий візерунок однаковий, але різна пряжа, різні кольори, і навіть з першого погляду ми не скажемо, що це однаковий візерунок. Потім почали викладати шкарпетки. Потім одна красуня-чарівниця <laughs> надіслала фотографію, а там і жакардова шапка, і жакардова, і жакардовий виріб, і жакардові шкарпетки. Насправді, коли я подивилася це фото, я взагалі не зрозуміла, на що потрібно дивитися з першого разу. Тобто це Це, цей проєкт, дівчата, ще раз і ще раз хочу повторитися, якщо ви боїтеся з чогось починати, то потрібно вступати, можливо, не в цей проєкт. Багато, я знаю, багато всього цікавого, і якщо у вас є якісь вагання, ви розумієте, що самі не зв'яжете, то ж вступайте в подібні проєкти, бо саме вони розкриють крила для подальшого вашого полету. Бо дивлюся, що дівчатка кажуть, ой, і те, і те тепер хочу зв'язати, і те так, бо жакард, це, знаєте, це така секта, в яку ви вступите, і потім вже ви не зможете від нього відмовитися, бо саме жакард робить речі більш цікавими, більш аутентичними, неповторними. Так що, дівчатка, я дуже, дуже рада, що змогла відв'язати те, що дуже хотіла. Пушечок неймовірний, настільки приємно, настільки м'якенько. Ну, я, ви знаєте, що зазвичай я не задоволена на сто відсотків, то тут мені здається, що, ви знаєте, я досягла того піку, коли я задоволена усім. Немає, ви знаєте, саме в цьому виробі я не можу сказати, що мені щось не подобається. Мені подобається усе. Тож, ось така жакардова історія трапилася у мене саме у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Я сподіваюся, що коли ви проводили зі мною, сподіваюся, приємно час, не забули поставити вподобайку цьому відео. Не забувайте, як я кажу, вам не важко, мені дуже приємно читати коментарі, і гарні, і погані, і з порадами. І тож, дівчатка, будь ласка, відкладіть зараз усе, якщо ви готуєте, якщо ви п'єте каву, відставте, будь ласка, звільніть свої ручки і обов'язково напишіть коментар. З вами була Юля, яка наважилася відв'язати, як мені здається, нереально гарну, красиву кокетку. Всього найкращого, в'яжіть, в'яжіть із задоволенням, втілюйте свої в'язальні мрії у готові вироби. І всього найкращого. Як завжди, по традиції, я намагаюся відправити від себе вам своє серденько. До наступних зустрічей. До побачення!